Увага! Дане відео може містити в собі сцени насильства і нецензурні вирази. Інформація не рекомендується до перегляду особам, які не досягли повноліття або зі слабкою психікою. Увага! Всі персонажі та описувані події є вигаданими, будь-який збіг з реальними людьми або подіями є випадковістю. Все, що є у відео, може бути збігом або придумане авторами цих відео. Це відео не претендує на істину та правду. Перевіряйте інформацію і нікому не довіряйте. Дякую за увагу.
Запевняю, ви ніколи не здогадаєтесь і навіть не відчуєте підступу. Чому? Спритність рук, адже цього разу все робиться руками звичайних поштарів, від яких ви зовсім не чекаєте якихось сюрпризів. Наприклад, на Viber надходить повідомлення про отримання рекомендованого листа від якоїсь там служби, або ви в поштовій скриньці знайшли повідомлення про лист від міської ради чи банку, або ж телефонують із пошти та повідомляють про лист від якоїсь комунальної контори. І от ви прийшли на пошту, де вам спершу дають підписатися на корінці відправлення. А як ми зазвичай робимо? Ставимо підпис, забираємо лист, а вже потім читаємо. І що ми бачимо в графі «Відправник Територіальний центр комплектування та соціальної підтримки». Вловили хитрість. Корисна інформація, ставте і підпишіться на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.
Їду і киплю, їду і киплю, то навіть не можу доїхати додому, щоб записати нормальне відео, тому що мене, блядь, розриває на шматки. Ні в одній, блядь, громаді, ні в одній місті, ні в, ні, ні в одній мерії, блядь, е, не заложений бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік на З С У. А якщо заложений, то мізерний там, блядь, якийсь один процент. Та, та ви що там, блядь, ви їбанулися чи що, суки, ви кончені, ю... Ви мене питаєте, чи я підтримую цього депутата, що е, підірвав гранатами, блядь, тих уйобків, блядь. Мені, я його не то, що підтримую. Мені дуже шкода, що він пострадав від цього, що він, блядь, не відійшов за двері і не кинув гранати, тому що, блядь, бути захисником України, пройти через ад і загинути від своєї же руки в, в кабінеті підерів, блядь, це було б недостойно, тому мені його шкода, а він є молодець. Тому що з ними, ви бачите, інакше, як можна, ви, суки, йобані остатні, ви думаєте, що, блядь, такі люди, як я, не відкажуться, блядь, по-любому від бійців, будуть допомагати, будуть з людей дерти остатню шкіру, блядь, остатні тушонки відтягувати, блядь, тільки через то, щоб, блядь, наша країна перемогла в війні, а ви будете хуї валяли, пінали, бабки дерибанили на ваших бруківках їбаних, на вашім, блядь, озолоченні міста, сука, хочете озолотитися на крові наших бійців, то ви помиляєтесь, блядь, помиляєтесь, бо такі, як я, вони не перестануть допомагати бійцям, блядь, допом... ну, ніяк. Зато вони можуть стати, блядь, в другий бік з бійцями.
Зворотній бік, блядь. Розумієте? Зворотній. Я приїду до бійців і скажу, хлопці, блядь, чим більше я вам тут допомагав, тим хуй ви переможемо скорше. Тому що нема, нема кому бачити, що робиться. Значить так, я вам перестаю допомагати, стаємо разом і пиздуємо ту хуєту їбучу в Києві і по всіх містах ту всю, блядь, раду. Бо тому що одні нехай, блядь, ділимось, одні захищають, а других пиздуємо. Тому що що ви робите, блядь, ублюдки ви срані, блядь? Ви волонтерів змішали з гамном, на волонтерці тримає ще наше військо. Ви тепер, блядь, нахуй на два гранатів до хуя, повірте мені, хлопців. Повірте мені, до хуя. Вам так це не минеться. Ви зрадники українського народу і української землі.
Ну і по чудовим новинам, друзі, США та інші країни, які надавали нам допомогу, затребували, щоб ця допомога була повернута, так як в зв'язку з корупцією вона не дійшла до платників податків. Ви чуєте, друзі, тобто та допомога, яка надавалася українцям, українці її не отримували. І тепер США почнуть розбиратися з Зеленським та його командою. Куда ж ті кошти ділися? От куда, друзі? Це чудові новини просто. Зеленський думав, він що буде грабувати і його команда, Єрмак і так далі, Резніков і всі інші. А не тут то було, США вони не дадуть грабити платників податків, грабувати. Отак от, друзі, ура! Це неймовірно просто. Зеленський ще чуть-чуть.
Ухилянты по... И никто, блядь, не может объяснить, кто такие ухилянты. А я объясню. Прежде всего, ну, должно быть как-то по категориям. Прежде всего, ухилянты – это те, кто давали присягу на верность украинского народа, а сейчас куда-то сбегают за кордон. А кто это? Это представители наших военных вооруженных сил, в том числе те, кто в отставке. Когда тебе тридцать пять сорок лет, ты молодой, здоровый, двадцать лет ты обучался военному делу, а тебе сейчас сорок два, и ты не хочешь – ухилянт. Спецслужбы, полиция, депутаты, депутаты, чиновники, представители органов местного самоуправления и все их родственники, друзья и партнеры. Ладно, оставляем их, они не давали присягу. Но вот эта вся элита, это категория номер один.
Коли чуєш такі історії, то розумієш, що закон взагалі не діє в нашій державі, і Україна — це зовсім не про закон. Як можна було забрати чоловіка е, у шести дітей? Е, багато хто пише, що всі повинні йти воювати. Це е, є така думка, але якщо він добровільно пішов, то окей. А як можна забрати? Тобто це, ну, взагалі незаконно. Прийшли, забрали, відправили на війну шестеро дітей без батька. Хто їх буде кормити?
Малоосвічені люди експлуатувалися більшовиками в нашій країні сто років тому. З того часу малоосвічені люди не зробили висновків, бо у них відсутнє поняття про причинно-наслідкові зв'язки. Вони так само бажають смерті можновладцям, бо звинувачують їх у всіх своїх бідах. Так от, я б на місці цих от простого народу задумався, хто дійсно винен у ваших бідах, в першу чергу, в другу там і в третю. І тут головне в цьому розслідуванні не вийти на самих себе. Ну це так, спойлер.